На острові Кіпр у простому селищі народився чоловік, якому судилося стати світильником Церкви Христової. Його звали Спиридон. З дитинства він пас овець і жив просто, навчаючись смиренню, праці та молитві. Серце його було відкрите до людей. Подорожні знаходили в його домі притулок, а бідні – хліб і розраду. Спиридон був одружений і мав доньку Ірину. Коли ж дружина його відійшла до Господа, він не впав у розпач, але ще ревніше став служити Богові та ближнім. За чистоту життя і правдиву віру Спиридона було обрано єпископом міста Тримифунта. Навіть у єпископському сані він залишався простим пастирем, дбаючи не про славу, а про спасіння душ. Коли Кіпр охопила страшна посуха, святий підніс молитву, і Господь послав дощ. Земля ожила, а народ побачив силу віри. Святий Спиридон був учасником Першого Вселенського собору в Нікеї, де простою мовою, але великою істиною засвідчив православну віру і посоромив єресь. Господь дарував святому силу чудес. За його молитвою наповнювалася лампада, зцілялися хворі, і навіть смерть відступала. Так була на час воскресла донька Ірина, щоб явити правду і знову відійти з миром. Святий бачив приховані гріхи людські і закликав до покаяння, поєднуючи милосердя зі справедливою строгістю. Навіть стихії корилися молитві праведника. Коли ж наблизився час його відходу, Спиридон мирно відійшов до Господа під час молитви. Його життя стало свідченням того, що істинна святість народжується в смиренні, любові та вірності Христу. І нині святий Спиридон Тримифунтський молиться за всіх, хто з вірою звертається до нього.